Святий Миколай, здається, ми все про нього знаємо, правда? Але чи так це насправді?
Так, його знають під різними іменами і, звісно, в різних образах. Десь це такий собі веселий дідусь, знаєте, в червоному, а десь глибоко шанований святий. Але от що я скажу: це все лише верхівка айсберга.
І от саме тут починається найцікавіше. Тому що за цим знайомим образом ховаються історії набагато глибші і, що найголовніше, абсолютно унікальні, особливо коли ми говоримо про Україну.
Ну що ж, давайте почнемо з найприємнішого, з тієї самої магії, яку Миколай приносить дітям. Це ж та традиція, яка, знаєте, зігріває кожен дім і запалює оті самі вогники в дитячих очах.
Це ж, ну погодьтеся, справжня магія. Уявіть, діти пишуть ці листи, повні надій, а потім з таким трепетом чекають ранку. І що ж там? Під подушкою подарунки і, звісно ж, солодкі миколайчики. Але є тут і одна така наша особлива деталь. Неслухняним могли залишити різочку. Але це не якесь там покарання, ні. Це скоріше такий собі жартівливий натяк, мовляв, ану, виправляйся. І хоч сама традиція прийшла до нас із Заходу, ви тільки подивіться, як міцно вона тут прижилася і стала своєю рідною.
І от коли ми говоримо про цю казку, мимоволі замислюєшся, а з чого все почалося? Хто ж він такий насправді, цей таємничий дарувальник, що стоїть за всіма цими легендами?
Що ж, давайте відмотаємо час назад і познайомимося з реальною людиною. Так-так, з тією самою людиною, що стояла за легендою. І повірте, його справжня історія, ну, вона не менш захоплива. Просто уявімо на хвилинку. Кінець третього століття, є молодий чоловік Миколай. І він раптом отримує у спадок, ну, просто величезні гроші. Що б зробила більшість людей? А він? Він робить дещо інше. Замість розкоші він бере і присвячує все своє життя і всі свої статки допомозі бідним. Його щедрість була настільки вражаючою, що люди самі обрали його єпископом. І так сталося, що саме день його смерті, 6 грудня, став тим самим днем, коли ми згадуємо його неймовірну доброту. А ось, мабуть, та ключова історія, з якої все і закрутилося. Був собі бідний батько, у якого було три доньки. І він просто у відчаї, бо не мав для них приданого. І тут з'являється Миколай. Він робить це вночі, абсолютно таємно, просто підкидає мішечки із золотом у вікно. А тепер увага, найцікавіша деталь. Золото потрапляє прямо в панчохи, які сушилися біля вогню, уявляєте? Саме з цього тихого, скромного акту милосердя і народилася вся ця грандіозна традиція таємних подарунків.
Гаразд, це було в Малій Азії, на території сучасної Туреччини. І тут виникає логічне запитання. А як, власне, цей святий став одним із, ну, чи не найголовніших святих у давній Київській Русі? Тут є певна загадка. Давайте спробуємо її розгадати.
Річ у тім, що його роль тут була набагато, набагато більшою, ніж просто приносити подарунки. Він став таким собі могутнім захисником, справжнім заступником. І зараз поясню, чому.
Просто послухайте, що писали в літописі ще в XI столітті. Це ж не просто якась згадка, це пряме свідчення, свідчення того, наскільки глибоко і швидко шанування Миколая пустило коріння в нашій землі. Його не сприймали як якогось далекого, чужого святого. Ні, він практично одразу став своїм, рідним, нашим чудотворцем.
А ось вам і конкретна історія. Подія, яка, можна сказати, назавжди закріпила його культ саме тут. Уявіть на секунду горе батьків. Їхня маленька дитина потонула в Дніпрі. Все, надії немає. У повному розпачі вони починають молитися до Миколая. І що ви думаєте? Наступного ранку дитину знаходять. Живу, мокру, але живу. І де? Прямо перед іконою Святого Миколая в Софійському соборі. Саме після цього він перетворився з далекого святого на близького, могутнього покровителя, який творить дива саме тут, на нашій землі. Але і це ще не все, бо зараз ми підходимо до найдивовижнішого пласту цієї історії. Що відбувається, коли офіційний церковний святий зустрічається з давніми, народними ще дохристиянськими віруваннями? О, народжується щось абсолютно неймовірне і унікальне. І зараз ми побачимо, що саме.
Це той момент, коли християнська побожність міцно-міцно переплелася з народною міфологією. І в результаті вийшов такий собі культурний коктейль. Коктейль, який і створив нашого унікального українського Миколая. От погляньмо, тут вся суть цього феномену. З одного боку маємо канонічний образ – покровитель моряків, мандрівників, дітей, словом, взірець милосердя, все зрозуміло. А з іншого боку – народний герой, і отут починається справжня магія. Бо в народній уяві він раптом стає покровителем худоби, охоронцем врожаю і навіть, увага, володарем вовків. Це, до речі, називається синкретизм. Це коли народна свідомість, знаєте, бере шанованого святого і ніби прокачує його, додаючи йому риси давніх могутніх богів природи.
І от, маючи всі ці ниточки, історичні, церковні, фольклорні, як вони всі сплелися в одне велике яскраве свято. Свято, наповнене абсолютно унікальними звичаями.
Це було не просто родинне свято, ні. Це було щось набагато більше, велике громадське дійство. Уявіть, цілі села збиралися разом, варили пиво, святкували, ходили від хати до хати, співаючи особливі микулинські колядки. Але, мабуть, найголовніше – це був день примирення. Існувала навіть така приказка: «На Микольщину клич і друга, і ворога, обидва будуть друзі». Тільки вдумайтеся, яка потужна соціальна ідея. Ну і, звісно, яка ж традиція без смаколиків? Пекли спеціальні миколайчики, окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток, кожен зі своїм сенсом.
І візуально це теж було неймовірно красиве свято. Люди вдягали найкращий, найсвятковіший одяг. От погляньмо на такий вишитий кожух. Це ж не просто тепла річ, щоб зігрітися. Це справжній витвір мистецтва, це статус. На створення такої краси могли йти місяці, а то й роки копіткої праці. І так тривало століттями. Дата 19 грудня була просто залізобетонною. Вона настільки міцно вросла в народний календар, що стала, ну, просто невід'ємною частиною зимових свят.
Але, як ми знаємо, традиції – це живий організм. Вони дихають, вони змінюються разом з нами. І от зовсім нещодавно, коли українські церкви перейшли на новоюліанський календар, дата святкування повернулася. Повернулася до 6 грудня. І це, знаєте, дуже яскравий приклад того, як традиція може адаптуватися, розвиватися і водночас повертатися до своїх найдавніших історичних коренів.
Отже, давайте підсумуємо: від реальної людини десь у Малій Азії до могутнього покровителя Київської Русі, від володаря вовків у народних віруваннях до улюбленого дитячого чарівника. Історія Святого Миколая в Україні – це ж просто неймовірна розповідь. Розповідь про те, як віра, культура і сам час можуть створити щось набагато більше, ніж просто свято. І, можливо, саме в цьому і є відповідь. Справжній дух свята – це не конкретна дата і не якийсь конкретний звичай, а та сама іскра доброти і дива, яка передається з покоління в покоління і продовжує надихати.